Путіна головне перед народом показувати, що він виграв. Але є заяви, якщо ви піднімете, подивитеся, що були заяви офіційних посадових осіб, що для Росії територія не важлива. І так само, що для них головне сфери впливу. І питання номер один, всі це говорили, це членство України в НАТО. Чомусь для них це була якась така дуже важлива справа, яку вони використали, тому що це членство міжнародній організації, розумієте? І це так само, як членство в ООН, членство в Раді Європи. І членство в НАТО не гарантувало безумовну військову підтримку. Там нема фрази, що у випадку нападу НАТО прийшла сюди війська. І країни-члени НАТО не мають стільки військ, щоб захищати 1500 кілометрів нашого кордону з Російською Федерацією. Це знову ж таки Путін як імператор, Київ мать городов русских, і це в нього в голові, і це треба розуміти, що для нього навіть окуповані території це не є досягнення цілей. Його цікавить Київ під своїм впливом, під впливом Російської Федерації. Але цього вже не буде. Він всі перетнув червоні лінії і відкинув наші добросусідські відносини на 100 років назад. І щоб врегулювати ці відносини, я собі не уявляю, я навіть не уявляю відновлення дипломатичних відносин між Україною і Росією, як це буде, хто це відновить. Це можливо після зміни російської влади, це після трибуналу і виплатили всієї компенсації загиблим, відновлення економічного нашого стану, відбудова. <clears throat> Я думаю, що це тільки після цього можна буде говорити про встановлення, відновлення дипломатичних відносин.